Привіт. У всіх Samsung є одна така сама болячка. Якщо ви не йде зарядка, не приймає зарядку, і нам треба перевірити, ну, що з нею сталося, то беремо, перевіряємо тут по шлейфу, так, беремо контакти крайненькі, мультиметр, і повинно приходити 5 вольт. Зараз покажу вам. Бачите, 5 вольт є. Отже, проблема у цьому конекторі. І в даному випадку перепаювати цей конектор дуже складно і, ну, геморойно шукати сам конектор. І отут, щоб вирішити це питання, треба трошки піджати оці от контакти отаким чином. Отут і отут. Бо напруга йде, а він просто тут цей конектор не бачить. Тому отак підгибаєте і потім повинно все запрацювати. Отже, цей телефон бере зарядку. Я спеціально вимкнула всі штекера. Зарядку бере 1,7. І все працює. Проблема була саме у цьому от конекторі шлейфа. Ну, до шлейфа. Отак.